Ранковий час, прекрасний день, у нас гарний настрій, і ми вже в подорожі. Сьогодні у нас центр міста і візит до Віталія Кличка.
Сьогодні громадський рух без парканів зупинився в центрі міста біля мальовничого театру оперного, поряд з яким мешкає наш мер міста Києва Віталій Кличко. Хочемо зайти до нього в гості, подивитися, показати суспільству його умови проживання, поспілкуватися, надати нагальні питання.
А також побачити, чи він стримає свою обіцянку, адже він нам обіцяв нас прийняти і показати те, як він живе.
Добре, не гаємо час, тому що він як спортсмен має прокидатися зранку, тому гайда під під'їзд, будемо чекати. Так, ось ми підійшли вже до будинку.
Стоп.
Тут вже два під'їзди.
Давай я тут до цього під'їзду, а ти до правого.
Так, Кирил, тримай хліб. Доброго дня. Будь ласка, можна до вас питання, Віталій Володимирович? Ну, ми громадський рух без парканів. Будь ласка, ну виділіть нам хвилинку уваги. По-перше, ми з хлібом до вас, щоб ви розумілися. Віталя.
Хлопці, у мене час дуже дорогий.
Ну, це є громадський рух без парканів. Ну, ви малися про нас знати. Ми вже до вас приходили. Ви нам обіцяли, що ваш секретар.
Хочеш подивитись, як я живу?
Так.
У мене журналісти були вже.
Ну, Віталій Володимирович, ну.
У мене журналісти були. Хочеш в спальню зайти до мене?
Ні, в спальню я не хочу до вас заходити.
Не хочеш. Куди ти хочеш? В туалет зайти.
Дивіться, ми знаємо, що у вас є квартира тут, є заміський будинок. Покажіть заміський будинок, котрий ніхто ніколи не бачив ще.
Знаєш що, я свої гроші заробив чесно.
Так.
І можеш, хочу, кого хочу, запрошую, кого хочу, не запрошую.
Віталій, але ж є такий закон, він називається закон про люстрацію.
Так.
І там в один із пунктів закону є саме те, що людина має дати походження свого майна.
Що? Кому?
Тобто в нас же нема питань, що ви напрацювали.
Походження?
Ви напрацювали набагато більше, ніж маєте. Просто потрібно показати, що ну, немає.
Я тобі нічого не должен.
Ні, не кажу, що ви мені чи винні, чи ні. Ось, я просто кажу про те, що ну, ми маємо бути українцями і маємо бути відкриті для народу.
Я відкритий.
Ну, щоб довіра в нас до людей була. Ну,
Дивись.
Так.
У тебе є сумніви в тому, що я заробив свої гроші нечесно?
Немає. Ні, немає. Немає. До вас, стосовно вас немає взагалі.
Добре. Тобто, всі податки я заплатив, все я заплатив, все, що я маю.
Добре.
Якщо претензії є до мене, звертайся.
Віталій, в цьому претензій немає.
Віталій, до вас
Ви прекрасний, ну, в цьому плані якраз ви прекрасна людина.
Все, тому, ідіть, будь ласка, до когось, до кого є претензії. У нас таких людей достатньо.
Це зрозуміло, тільки зовсім, ну, не тільки.
Будь ласка. Що зовсім? Ти хочеш зайти мені в спальню, чи що?
Ми не ставимо претензії.
Перевірити. Що ти хочеш? Зайти до мене додому, перевірити, що там знаходиться?
Віталій, не річ не в тому, що ми перевіряємо.
Ні. Що ти хочеш побачити у мене вдома?
Хочемо побачити, що ви є відкрита людина і.
Що ти хочеш побачити у мене вдома? От що ти хочеш побачити?
ваша умова проживання. Ну, взагалі, ну.
Умови? У мене добре умови проживання.
Ну, то покажіть їх.
Запрошував не один раз журналістів, це було публічно, в газетах і так далі. Це перше. Я не буду кожен раз запрошувати кожен місяць. Сьогодні без парканів, завтра з парканами, післязавтра ще щось хтось і каже кожен, а покажіть, будь ласка. Досить.
Ну, давайте повернемося на першу вашу обіцянку, яку ви також нам дали ось тут біля ваших.
Слухайте, хлопці.
Тобто, ну, давайте будемо.
Слухайте, хлопці, ідіть, будь ласка, перевіряйте, до кого у вас є претензії, у кого є сумніви, що в знаходження майна.
Там...
Я все заробив чесно, все, що я маю, я маю. Я завжди запрошував до себе людей, журналістів, вони були не один раз у мене вдома, а зараз
Але в вашому будинку...
Ми не маємо
прийшли хлопці якісь, кажуть,
Віталій, ну
претензій до вас.
ми з парканами чи без парканів.
ваше...
Хлопці, знаєте що, іди.
Віталій, ну в вашому заміському будинку ніхто ще не був, ну чесно.
От, тому, хлопці, ідіть, будь ласка, додому і когось перевіряйте, до кого є сумніви.
Ми будемо перевіряти всіх.
Добре?
Ну, питання стоїть зовсім по-іншому, Віталій. Ну, ми ж спілкувалися.
Що, яке питання у тебе до мене?
Ми спілкувалися.
Скажи, яке питання до мене? Скажи, будь ласка, задавай питання.
Ну,
Ну,
Яке питання у тебе до сумніву?
добре, в мене.
найголовніше питання стосовно якраз
Чи можна?
Яке питання?
стосовно майна, якщо будемо, ну, зосереджити.
У мене все тут задекларовано, все.
Ну, секундочку. Стосовно майна. Є заміський будинок, про який дуже багато всі говорять, і про який ми також хотіли і вас запитати.
Так які питання?
Ну, чи це є ваше, чи не ваше, тому що його в декларації саме якраз немає, але всі кажуть,
Він в декларації є. У мене все є в декларації. Хлопці, у мене все є в декларації, за кожну копійку в своїй декларації я відповідаю.
добре, то тоді можна би було і побувати і у вас за міському будинку.
І
Ми сходили, подивилися на ваш берег.
Слухайте, хлопці, ну, якщо вам нема чим займатися, займайтесь чим завгодно.
Ми приходимо із пошаною. Ми приходимо,
Тому...
Ну так, ми ж прийшли до вас з хлібом.
в першу чергу, як до політика і до спортсмена колишнього.
Ну,
Це супер. Проте будьте також...
ми прийшли як до справжнього українця, до кого, ну так мають
Так.
Так.
ходити кожен до кожного українця. Ну немає в тому питання.
Хлопці, от знаєте що, я виходжу, тут приходять ко мені хлопці, якісь Кажуть, ми без парканів, ми прийшли до вас, хочемо перевіряти, де ви тут живете.
Ну, ми так не прийшли, по-перше. Віталій, ну ми так не прийшли.
Знаєте що, як українці запрошують до себе додому, а не
Так.
Так.
кажуть, зараз ми прийдемо до вас додому, ну покажете додому. Захочу вас, запрошу. Не і тому, хлопці, захочу, запрошу.
Звичайно, так ми просто. Ми ж були. Ви минулого разу нас запрошували. Ну, не відмовляйтеся від своїх слів.
Слухай, знаєш що, минулого разу було тепло, минулого разу у мене було час, зараз у мене часу немає.
Так. Хлопці. Тобто ви відмовляєтеся від своїх слів.
Добре, давайте дамо. Віталій, тоді, знаєте, ось є трошки інше питання.
Ну просто, ну, якось.
Ти дуже хочеш зайти до мене додому?
Я хочу з вами поспілкуватися у відкритій нормальній розмові без жодних
Хочеш? Я не... <clears throat> Я знаєш, я...
Вы меня извините, вы со мной лучше поговорите.
претензій.
Это дядя меня 6 лет держит без воды.
О, вот эта женщина, это
Он боится, что его отель останется без воды.
Ні, Віталій, да ну Віталій, ну будь ласка, ну зупиніться. Віталій, зупиніться, будь ласка, ну ще на півхвилини.
Когда же мы увидимся? Вы видите, что делается.
Так, ми бачимо, що робиться. Тільки що нам вдалося поспілкуватися з мером міста Києва, з паном Кличком.
Ну, чесно, Віталій нас розчарував. Минулого разу він нам обіцяв і сказав, що він обов'язково каже своїй помічниці, яка знайде для нас в тісному графіку Віталія місце для нас, для нашого візиту.
Але мені більше не сподобалося, коли я саме попросив Віталія зупинитися. Ось, потім я кажу, що ми до вас прийшли з хлібом, і він, чуючи слово з хлібом, знову таки розвернувся і йшов до автівки, начебто тікаючи від нас.
Він нам повідомив про те, що у нього дуже хороші умови проживання, що в нього сплачено всі податки. Ми знаємо, за які заслуги і які статки у Віталія Кличка були до моменту, коли він став мером. Проте сьогодні саме час бути політикам більш відкритими і доступними для людей, для суспільства.
По собі можу сказати, що я його важку руку, так, як мера, ну, от мені б хотілося, щоб його рука, котра пролежала на моїх плечах, щоб вона була не лише в силі, да, а вона в практиці на державній посаді, бо з її сам, ну, з кулаком боксера можна дуже багато чого зробити в місті Києві.
Дуже надіємося, що ви станете більш відкритими, такими ж, як ви були на Майдані разом з іншими очільниками Майдану.
А зараз, ну, ми все одно спробуємо попасти за міський будинок, можливо, помічники його якось по-іншому нас представлять і пустять на територію будинку. Якщо ні, то покажемо те, що вдалося зняти за парканом. Ось, тому рушаємо в заміський будинок. Поїхали.
Отже, нам вдалося переїхати ранкове місто Київ, трошки попали в затори, але зараз вже їдемо по так званій дорозі Віктора Федоровича Януковича, дивитися на будинок Віталія Кличка і побачимо його умови проживання за містом.
А для глядачів ми повідомимо, наша подорож в цю місцевість це не вперше, проте минулого разу ми не знімали, на жаль. Однак цього разу ми постараємося показати саме те, який заміський будинок, де він розташований і як сьогодні пан Віталій підтвердив, що це дійсно його власність.
Ми знаємо, що мер міста Києва був боксером, де напрацював більшість своїх статків. Ось, тому просто подивимося його будинок і все.
А вот это... Вот, чуешь? Слухает нас.
Снимай машинку, которая сзади.
Кличка.
Шлагбаум відкрився. Чарівне слово сказати до Кличка, і ми вже заїжджаємо на територію. Нас пропустили на територію. Ну тут ти заміть, які тут гарні будиночки.
Так, все з дерева. Все привітно, дуже багато хаток, але я щось так підозрюю, що, можливо, він не сам тут живе.
Это к морю. Не стал.
Ось. Так. Ось, отже, ми приїхали на територію, де начебто живе Віталій Кличко. Ми з хлібом. А давай запитаємося. Доброго дня.
Доброго ранку.
А підскажіть, ми до Кличка приїхали, а де він мешкає?
Вище.
На горі? Справа, да, зразу? Ага, будинок. А часто сюди приходить?
Ну, приходит раз в тиждень.
Біжить, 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 до нас біжить. Ховаємося, стій, стій.
Ребята, так, прекращайте снимать. Вы сказали куда?
Доброго дня.
Доброго ранку.
Ми до Кличка.
Выезжайте, так, прекращай снимать, все.
Чекайте, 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 чекайте.
Тихо.
Ви не маєте права.
Чого ви?
Все, давайте, это частная территория, выезжайте.
Так нас пропустили, ми сказали до Кличка.
Ми до Кличка.
От хлопці сказали, що от він тут живе поряд.
Та не трогайте камеру.
Так.
Ну.
Все, давайте.
Хлопці, ну от куди ви йдете? Ну не знаю.
Тихесенько, не трогайте мене, не трогайте, не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте мене, я хочу до будинку пройти.
Ну я вас не трогаю, я вас не трогаю. Я кажу, ну а куди ви йдете? Хлопці, я на праці, понімаєте?
І ми на праці. І ми так само на громадських засадах показуємо суспільству, як живе наш мер.
Ну так і все. Давайте друг другу, от друг другу не, давайте друг другу не перешкоджайте.
Ну слухайте,
Ну не пхайтесь, так ви зайшли, обманули.
кого ми обманули? Ми прийшли до Кличка.
Кличка.
Шлагбаум відкрився.
Та тут прийшли, знімають, надо, я не знаю, или визиваю охорону ще це саме.
Ми прийшли з хлібом. Ну, з українським хлібом, з українською булкою. Ну так чи ні?
Ну і що? Ну так не буде.
Чого ви його чіпаєте? Слухайте.
Я кажу, не буде, і все.
Ну чекай.
Ви що, це саме? Мені що, силу приймати, или що?
Спокійно, спокійно.
Слухайте.
Що ж?
Я кажу,
Добре, то ми кажемо, що ви як охоронець маєте дивитися за тим, щоб ми, буває, нічого не вкрали, зіпсували.
Не пошкодив.
Тому я вас запрошую разом з нами прогулятися і показати.
я ж говорю, якщо людини, от обожіть, от обожіть.
Проблемно показати суспільству, ну, як живе мер, котрий напрацював кошти на боксерському рингу. Ну, тобто, ну в чому є загроза? Це до нас. Оперативно чергова безпека, сервіс України. Слава Україні!
Хорошо. По якому поводу ми тут знімаємо?
Ми знімаємо, бо ми громадський рух без парканів. Ми прийшли в гості до Віталія Кличка.
Паркан же є.
Де?
Паркан же є.
Де?
Ти слухай, що вони тобі говорять.
Доброго дня! А підскажіть, а ви тут живете, працюєте? А підскажіть, ми просто громадський рух без парканів, кажуть, що це є приватна вся територія, так чи ні?
Ми не знаємо, ми просто прості робочі.
А ви в кого працюєте?
Кличка.
В Кличка працюєте. О, бачите, це нормальні люди, вони навіть можуть сказати, а ким працюєте, якщо не секрет?
Малярами.
А, малярами. Добре, тобто там йде будівництво.
Вибачаюсь, ми просто спішимо на роботу.
Добре, ми вас не затримаємо. Прошу. Документи ГО без парканів показувати? Ми ж маємо право знімати там фасадні приміщення.
Чого нас?
Да, грабили, били тут, а в дом залізли.
Домик залізли, ми поймали їх. О.
Так вони на моїй території ось знаходяться.
Друге діло.
Вони
Це моя територія.
Де ваша територія? Де ваша територія? Вона є в оренді.
Оце моя.
Якщо є в оренді, покажіть мені пункт договору, де вписано, що на вашу територію постороннім людям зась.
Через те, що охорона відмовилась пропустити нас, ми вирішили прогулятись берегом, який охороняється Водним кодексом України.
Ми йдемо повз море.
Все, хлопці, давайте назад. Не хочу я оце цього.
Чекайте, чекайте, ми біля води взагалі ходимо.
Ну, от біля води, так, давайте.
Чекайте, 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 чекайте.
Все.
Ми взагалі нічого, ми зараз ще 50 метрів будемо рахувати і будемо туди йти.
Все. От рахуйте і.
Ні-ні-ні-ні-ні, ну слухайте, не чіпайте взагалі камеру.
Ну, а Ну, давайте так.
Руки заберіть! Руки заберіть, я сказав.
Я не штовхати, понимаєш?
Я тобі ще
Руки заберіть!
Я
раз кажу.
Руки забери!
кажу, не
А
Я тобі ще
штовхайся.
я кажу, руки
Я кажу, не
раз кажу.
забери!
штовхайся.
Ми по-нормальному, ми такі самі люди, дайте пройти нашій камері.
Відійди, я сказав.
Проходили повз воду. Ми не пішли на територію навіть, так чи ні?
Обождіть, дивіться. Обождіть, хлопці.
Так чи ні?
Ми порушили щось?
От обождіть.
Я вас запитую,
От скажи конкретно і
От обождіть.
так чи ні? А ви
прямо.
Ви порушили.
зараз прийшли і починали приймати силу.
Во-первых.
Ви думаєте, що в нас сили немає?
Во-первых.
О, вон охрана стоїть.
Сережа, що, вони руки вже розпускають?
Да.
Так?
Да, руки розпускаємо.
Розпускаємо.
Розпускаємо руки.
Так,
Пойдем тогда на выход сюда, как мы и заходили. Так, ми повертаємося, нам не дали пройти вздовж моря. Охорона пана Кличка сказала, що тут не можна ходити. Ми так і досі не розуміємося, чого тут не можна ходити. Але ми на сьогодні дуже невелика кількість активістів. Днями ми зробимо повну мобілізацію своїх активістів, доєднаємо активістів, котрі, можливо, зголосяться приїхати так само сюди і вже більше детально покажемо, що ж
Спробуємо тоді прогулятися вже повз берегу на законних підставах і побачимо, що тоді скаже охорона вже більшій кількості людей.
Так, на законних підставах. Якщо пан Кличко не хоче бути відкритим для суспільства за власним бажанням, то
Ховаючись за такою агресивною охороною.
це все незрозумілі питання, тому ми сюди, звичайно, що повернемось і покажемо, ну, що ховається за парканом у мера Кличка. Ось. Тому чекайте зовсім-зовсім скоро.